Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо з вами освітнє відео. І сьогодні я хочу поговорити, яка фізична активність є корисною або шкідливою для наших суглобів. Фізична активність – це один з найважливіших нефармакологічних методів лікування будь-яких захворювань суглобів. І дегенеративних, тобто незапальних, і запальних. І ми завжди просимо наших пацієнтів займатися фізичною активністю. Але є певні вправи, які пошкоджують суглоби в подальшому і є протипоказаними для наших пацієнтів. Перш за все, це вправи, які супроводжуються ударним навантаженням на суглоби. Це біг та стрибки. Крім того, для колінних суглобів небажаними є присідання, особливо присідання з великою вагою, це випади і це хода по сходах, особливо якщо ви йдете вниз. Якщо у вас є вже патологія колінних суглобів, то краще користуватися або ліфтом, або ескалатором і не ходити по сходах. Але якщо коліна вас не турбують, звісно, сходи можуть бути. Крім того, для наших пацієнтів з захворюванням суглобів небажаним є надмірне фізичне навантаження. Якщо, наприклад, ви займаєтесь професійно спортом, або футболом, або баскетболом, або пауерліфтингом, це є також небажаним. Тобто переважними вправами є хода, краще скандинавська хода, це велотренажер, це степер, це орбітрек, це йога, це пілатес, це плавання і це вправи на укріплення м'язів. Звісно, буде дуже гарно, якщо ви будете займатися з тренером, який має навички занять з лікувальною фізкультурою. Але також на Ютубі ви можете подивитися багато відео з приводу суглобової гімнастики, яка дуже важлива для наших пацієнтів. Рух в суглобах покращує кровопостачання хряща і ваші суглоби працюють довше. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. До нових зустрічей. Слава Україні!